Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні знаковий огляд на Абадона. Це є легендарний персонаж Вархаммера 40 тисяч, главний антагоніст. Ось така у нас коробочка. Ось у нас самий брутальний персонаж Вархаммера. Так, це у нас коробочка вже ззаду. Що у нас тут є? Варіант можна зібрати з плащем, можна без. У нас є три варіанти голови. Тут показано деталізація, що у нього є класного. Мініатюра просто шикарнюча. Я навіть описати не можу, наскільки він мені подобається. Так, я ще пам'ятаю безрукого, я пам'ятаю, коли цей Абадон вийшов. Так, що у нас є в інструкції? Показується сама інструкція, є у нас варіант можна з плащем, можна без. Як це все збирається? На вибір цілих три голови. Дуже смішне, що спершу ми збираємо тіло Абадона. Старий Абадон у нас був без руки, а за нового ми жартуємо Абадон голий, тому що ми його збираємо і потім насаджуємо на нього цю всю броню. Ми його, по суті, одягаємо. Дуже смішне, прикольне рішення. І, чесно говоря, так, в збірці є сенс. І друге, є багато деталей, які ми не побачимо. Ну, ось ці всі штучки під бронею. Але це дуже круто, як вони це вирішили зробити. Вони навіть вклали пафос і це все деталізацію навіть в деталі, які ми не побачимо. І пафосна зборка, і це дуже круто. Це, мабуть, перший раз я таке бачу в ГВ, що тобі ну, нереально цікаво збирати міньку. Не знаю, можливо, Вархона вони для Age of Sigmar чи для Fantasy Battle щось, можливо, теж таке було. Але я не впевнений, саме для от, по зборці Абадона я ще його буду збирати. Надіюсь, в щотижневику я вам його покажу вже готового. Як це все вийде. Ну, я вже бачу по бітсам, по ливникам, що зборка буде дуже крутою. Ну і тут у нас на остаток є профілі для 9-ї редакції, зараз для 10-ї. Абадона я собі теж буду брати. Цей Абадон не мій, це мого близького друга, який люб'язно дав мені його на обзор та розрішив його зібрати. Так що в нас такий Абадон зараз буде розглядатись. Так, підставочка 60 мм, уявіть тільки, це Термінатор, герой на 60-й базі. На таких базах в нас стоять дредноути, Хелбрут, ще різні здорові штучки на 60-ках. На цій 60-ці стоїть Термінатор. Так, у нас є два ливничка. Модель 19-го року. Новенький Абадон. Так, ось його ноги. Ноги у нас, кстати, здорові. Він трошечки більше звичайного термоса, але все ж таки варп розкачав його.
Так, ця у нас штучка клеїться на пузо. Так, наплічник брутально з вбитим черепом, символіка хаосу. На плащик. Крутий плащик з волчою шкурою, весь порваний. Колись я декілька разів міг собі купити вже пофарбованого Абадона і завжди упускав цю можливість. Їх тоді дуже швидко розбирали з барахолки. Так, наплічник з оком Хоруса. Наші ножки. Точніше, броня, яка на них наклеїться, так як ноги збираються окремо. Болтер від нашої клавси. У нас є кіготь Хоруса, Хорус Талон, легендарна клавса. Так, шматочок плащика з шкуркою. Ви подивіться, до речі, на цей трофі-пак. Цей, ну, по дизайну вже новий. Він не такий був безрукого в старої моделі. Але що тут можна виділити? Око Хоруса, черепок символом інквізиції. Завжди я бачу, він носить на трофіпаку череп Генокрада, і тут ще додався навіть череп Примаріса. Дуже деталізовано, багато крутезних відсилок, просто шикарно. І тут іще навіть який у нас череп був, наче як від космодесантника чи серво, не зрозумів від чого, але теж, мабуть, якась відсилка. Хто знає, скажіть, будь ласка. Так, це у нас крило від бази. Так, сама підставка. На цій базі він стоїть. Тут у нас він просто втаптує в землю Примаріса. Але щоб ви не думали, що є Примаріси, тут іще десь у нас валявся шолом Карланчика. Зараз його не можу знайти. Так, де у нас шолом Карланчика? Десь я бачив на базі. Ага, ось він. Тут у нас навіть є розколотий шолом Карланчика, так щоб ви не думали, що в нас тільки Примаріси є. Є карланчики, бек. Так, шланги, які підключаються до руки. Знам'я, це було знам'я за квілкою, яке в нього розбите, горить на базі. Що тут іще? Його тут тіло. Ось так у нас виглядає голий Abbadon. Мемасики, привіт. І на це все насаджується його крутезна броня. Ось нагрудник, на який ви потім ставите ще декор з черепком. Спинка. Так, все як в термоса, тільки він трошечки більший. І це, в принципі, так, ми розуміємо чому. Він розкачався в варпі, все нормально. Так, що тут вам ще можна показати? Полум'я для підставки. Що іще тут крутезного є? Біци, скоріше за все, для наплічників. Так, перейдемо до більш цікавих речей. Легендарний Хорус Талон, це його клавса, яку він носить від свого батька Примарха. Сюди ще ставиться п'ятий кіготь, який у нас знаходиться ось тут.
Штука дуже крута, легендарна. Якщо я не помиляюсь, то Хорус саме цією клавсою вбив Сангвінія. Сюди вклеюються наші болтери. І є Драханієн, легендарний клинок хаоситський, який йому подарили темні боги. Ви подивіться на цю деталізацію, ці всі душі, ці всі мордочки на ньому. Надіюсь, після покрасу він буде виглядати дуже круто. Це, мабуть, самий пафосний і крутий меч, який я бачив у Вархаммері взагалі. Так, що вам можна ще показати тут з такого? Хоч два ливничка, мені завжди здавалося, що я ніколи раніше не дивився анбокси. Я, по суті, це для мене вперше я його дивлюся. Сам же свій анбокс. І я завжди думав, що там побільше ливничків буде, якісь варіації, як у примархів різних, але ні. Ну і з особливого можу ще вам показати на остачу. Є в нас лиця Абадона. Який ти Абадон сьогодні? Ось такий може бути, ось такий, ось такий. Більше за все мені подобається цей варіант в противогазі, в такому от респіраторі. І цей з злою мордою. І є в нас ще легендарний його сквік, якому там уже років 10 тисяч років. Цій зачісці його дуже крута штучка. Не використовую на своїх альфаріях, але міньки, які я збирав Чорний Легіон, всі чемпіони мали щось із такого плану. Ну, ці сквіги реально класні. Так, що тут ще? Ну, в принципі, це все. Так що у нас ось такий коротенький і дуже значимий огляд легендарного персонажа для Warhammer 40 тисяч. По суті, це є лице хаосу як такового. Вміщається все в коробочці розміром з тактичку. Наше верховне зло. Дуже крута моделька. Дуже вона мені подобається. Надіюсь, отримаю багато вражень після зборки. Надіюсь, на тижні зможу його зібрати. Так що в нас все. Буду вдячний, якщо ви лайкнете це відео, залишите коментар. В мене є телеграм-канал, ссылка в описі. Там ви можете глянути різні прикольні штуки. Також я роблю час від часу опитування на коробочку, яку ми візьмемо наступного разу. Так що дякую, що ви витратили час і глянули цей відосик. Всім щасти!